Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене дуже просите зробити розклад, який стосується долі окупованих територій Луганської області після 24 лютого 2022 року. Будемо робити Кельтський хрест і робимо розклад на 1,5 роки вперед. Це виходить на три часові позиції по 6 місяців. Так, і питання для Кельтського хреста звучить так. Окуповані після 24 лютого 2022 року території Луганської області та їхня доля від поточного моменту на 1,5 роки вперед. Так, дивимось це питання. Так. Ну, дивіться. Так, значить, окуповані території Луганської області після 2022 року, 24 лютого. Ресурс цих окупованих територій. Дивіться, перевернутий імператор. Безвладдя, безсилля, без надьога до захисту. Тобто вони безсилі у плані того, що їх силує окупаційна влада у цій території. Оце іде от самопровозглашений імперія, можна так ще сказати, самопроголошена влада там панує своїми аб'юзивними діями. Знову ж таки, намагаючись їх переконати, намагаючись їм дати якісь брехливі думки, переконання, навіювання, от посилено, активно. Тобто їх мало того, що вони поневолені, ці території, люди, які там проживають, так їм ще от дозовано вливають якісь такі ідеї стосовно того, що будь-який вихід із цієї ситуації, тобто вихід, деокупація, скажімо так, вона є заблокована.
Тобто немає в них виходу, так от на них впливають, їх деморалізують. Тобто в них дуже слабкий ресурс, вони як відчувають себе підкореними, знесиленими, зґвалтованими морально. Ось так. Далі, роль. Яка роль окупованих територій Луганської області? Яка їх роль? Дивіться, мова йдеться про те, щоб ну, не здаватися. Не здаватися, як би не було важко. Знаєте, от іноді от людина може, а, будь-як буде, та Бог з ним, та ну якось приживусь. Тобто не робити цього, не змирятися і не опускати руки, не опускати руки. Це ще не кінець. Перевернута вежа – це от, ну, ще, це не повний треш, це, ну, це не кінець, ця історія ще не закінчилася для них. О, впали. Ця історія ще не закінчена. І буде певний поворот подій, коли вони стануть хазяївами на своїй території, повноцінними, бажаними, бажаючими бути хазяївами. Тобто ні в якому разі не опускати руки. Так, далі. Страхи або бажання. Пряма карта, тут іде бажання, бажання прориву. Туз жезлів – це прорив, початок, мотивація, вирватися. Так, вирватися. Вирватися з того от, ну, власництва, вирватися, подолати це власництво і бути власниками своєї території української. Прорвати оцю ось сталість гнетючої аб'юзерської влади. Будь-яким чином. Вони готові на все, готові на все, на будь-які, ну, засоби, на будь-які шляхи виходу із цього гніту, на будь-які. Тобто люди готові на все, аби піти від окупації.
Ось так. Це от їхнє бажання. Далі у нас йдеться мова доля. Доля. Який ну от доля, от що в ресурсі долі, от як от, дивіться, перевернута. Так, тут йдеться мова про вибір. По долі їм, виходить, необхідно працювати над тим, як себе відстоювати. Тобто по долі їм як потрібно навчитися, як виходити з таких ситуацій, показати всім, наскільки вони можуть, як це от, із пепла, як фенікс, відродитися. Відродитися люди, які все втратили майже, вони змушені розпочинати все спочатку. Ну, от в такому плані відродитися як фенікс з попілу. От їм по долі розпочати все з чистого аркуша. Далі, і от як доля, дивіться, доля, як доля ставиться по справедливості, все має врівноважитися. Звичайно, важкими шляхами, ризикованими шляхами, але тут мається відродитися, відродити свої землі по справедливості. Тобто вони мають повернутися <clears throat> по справедливості до України, під український флаг мається на увазі. По закону вони повернуться. Втративши все, відроджуючись, вони повертаються під український флаг, так, як і має бути по закону. Так, далі, минулий час. Ну, минулий час – це такі, знаєте, занепад і поглинання сонця темрявою. Перевернуте сонце, перевернута смерть. Це от як коли от життя, воно іде до закату, до вимушених змін.
яких вони не хочуть, але вони змушені з цим змиритися, змушені прийняти ці зміни. Ну, знову ж таки, оця влада от по перевернутому сонцю, вона перевищує свої повноваження і наражає людей на вимушені зміни, які мають поступово уходити, нівелюватися. Тобто сила цих вимушених змін, вона поступово послаблює свою міцність. Тобто все має мінятися знову. І вимушена ізоляція, вона, їхня вимушена ізоляція цих людей, люди набувають певну надію, певне сподівання. Ось так. Тут йде час переоцінки цінностей. Переоцінки цінностей. Знаєте, от коли почалася війна, багато людей говорили, що я навчився дивитися по-іншому, те, що я не помічав, те, що для мене було як зазвичай, воно набуває для мене великої цінності. Ось тут як вимушене визнання того, що раніше ми не бачили, на що раніше ми не звертали уваги. Тобто, от це як переоцінка, переусвідомлення, оце ось в минулому. Теперішній час, теперішній, тут йдуть зміни, зміни, дивіться, зміни до опору. І при тому, що люди або окуповані території, вони стають в жорстку опозицію. Це от іде, от вже наближається. І наближається оця оборонна позиція до встановлення своїх кордонів. Розумієте? Ну, от як я це бачу, по моїх відчуттях, я не військовий експерт, я не знаю, ну, чи я правильно скажу, чи неправильно, але по моїх відчуттях за цими картами до них наближаються вже ось-ось наразі ці от стрімкі події, коли там от ця от лінія розмежування, вона буде от іти вглиб цих окупованих територій. І от кожен сантиметр за сантиметром звільняється. Ну, звичайно, я можу помилятися, ну, в плані мого бачення, що відбувається там наразі. Але за картами воно вже у цей час він настає.
Так, тепер дивіться, три часові одиниці я вам сказала. Це 1,5 року, це 18 місяців по 6 місяців. Найближчі 6 місяців, другі 6 місяців, треті 6 місяців. Отже, найближчі 6 місяців. Що тут може бути? Найближчі 6 місяців. Буде важко, важко. Ну ось, знаєте, от стоїмо, але не вистачає нам оборонних цих, оборонного вогню, проблема з ресурсами. Тут дев'ятка перевернута, тут дев'ятка пряма. Розумієте? І тому буде важко, важко будуть військові дії. Військові дії. І поки що ось сім'я відірвана від великої сім'ї, можна так сказати. Маленька сім'я, ось люди на окупованих територіях, вони, от карта сім'ї, вони ще відірвані від основної сім'ї, тобто від основної території України. Ось так, але вони вже на горизонті. Ну, поки що перші 6 місяців, поки що немає приєднання, звільнення. Наступні 6 місяців. Карта України перевернута. Так, сьогодні 25 листопада, тому от, ну, з огляду, от, коли я роблю розклад. Дивіться, тут, знаєте, от карта війни, да, ну, от на військову тему, це колесниця, це йде от, наближення того, коли буде дуже багато невпорядкованої активності, ну, того, що не можна буде проконтролювати внаслідок цих активних дій. Іде як розсипання багато ресурсів, які будуть задіяні у військових діях. Ну, ще важко. Тобто воно от як наближається. Ну, а тут вже дивіться, тут йдеться мова, що от карта Ієрофанта, і тут йдеться мова про бажання Відкрити шлях, бажання відкрити шлях до божественної справедливості, можна так сказати. Тобто усе, що буде відбуватися наступні 6 місяців, це воно йде до загальних правил щодо божественної справедливості, що окуповані території Луганської області після 22-го року, вони йдуть до загального составу українських територій. Ну от все до того буде йти. Все до того буде йти. І наступні 6 місяців. Це третє півріччя, третє півріччя, третє півріччя. Дивіться, тут мова говорить про те, що щодо того, щоб ці території були поза межами основної української території, тому ні, тому зась. Зрозуміли, про що йдеться мова? Тому зась. Але, знову ж таки, тут, дивіться, карта кармічна, вона перевернута. Так не має бути, щоби диявол відчував полегшення, щоби диявол тримав ще ці території. Так не має бути. Знаєте, якийсь ще вплив може диявол мати над цими територіями, але так не буде. Так не буде. От ця от карта, вона так і говорить. Так не має бути, щоб для диявола був вихід із скрутного положення, коли він ще намагається якось тягнути свої лапи до цих територій. До цих територій. Але, знову ж таки, дивіться, там ще може бути вплив. Я запитувала про території, які були окуповані після 24 лютого 2022 року. Тобто там ще є шматочок території, який був окупований з 2014 року. Тому отут ще може бути, знаєте, оце от віяння хвоста диявола, можна так сказати.
Ще можуть бути звідти іти, рости рога і копита того диявола. Тобто там ще можуть бути навіть оце от карта небажані гості, ось проплачені небажані гості, і які ще будуть, ось карта війни, королева, намагатися ще якесь там свої там якісь права качати. Розумієте? Тому, ну от, скажімо так, повністю із лап диявола ці території, окуповані після 24-го року, ще не вийдуть. Ще не вийдуть. Тобто, бачите, оця от Україна, можна сказати, не в повному составі, не в повному складі, але все буде рухатися до того, щоб за бажанням, за божественною справедливістю Україна була ця Луганська територія, зазначена в розкладі, була під флагом, під прапором України. Оце от 10-та позиція – це ітогова позиція, тобто воно все буде рухатися до того. Але знову ж таки, ще копитця можуть стукати там. І якісь пропаганди диявольські ще там можуть лунати. Ну, ви ж розумієте, люди, які там були з 14-го року окуповані, в окупації, і люди, які з 24-го року в окупації, ну є ж різниця. Якщо наразі навіть на неокупованих територіях от куча оцих от посіпак диявола шатаються і намагаються якось шкодити людям, то там тим більше буде. Ну, ось такий розклад. Чи він обнадійливий для вас, чи не обнадійливий, але, знаєте, надія завжди залишається з людиною. Як би там не було, в найгіршій ситуації треба сподіватися. В будь-якому випадку воно все йде на покращення. І наразі вже починаються оці зміни. Вони вже йдуть, вже йдуть. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки і підписку. Очікую на ваші нові запитання. Все є Україна, і ми перемагаємо. Слава героям!